У географічному просторі це сучасні види транспорту і зв'язку, без яких не може нині функціонувати жодний центр економічної діяльності. У світі налагоджена взаємодія різних видів залізничного, автомобільного, річкового, морського і авіаційного транспорту та зв'язку. Глобальну підсистему транспорту та зв'язку створюють різні компанії, що діють одночасно в кількох країнах. В економічному просторі системоутворювальну роль відіграють світові фінансові інститути, серед яких провідне місце посідають Світовий банк, Міжнародний валютний фонд або МВФ, Світова організація торгівлі або СОТ, а також центральні банки США, Федеральна резервна система, Великої Британії, Євросоюзу, Японії. Саме вони забезпечують фінансові розрахунки у світовому господарстві і стійкість головної світової валюти – долара США. Важливе значення у функціонуванні світового економічного простору мають транснаціональні корпорації і система офшорів, через які проходить велика кількість коштів. Особливого значення при цьому набули спеціалізовані телекомунікаційні мережі, такі як SWIFT, якими здійснюють миттєві перекази коштів у всьому світі.